Я спробую сказати декілька слів, які стосуватимуться неминучості і абсолютно об'єктивного характеру процесу старіння. Його взагалі змінити неможливо. З кожним десятиріччям частка і абсолютно, скоріше за все, і чисельність людей старшого віку буде збільшуватися. Але ці структурні зрушення ми можемо і зобов'язані використати в інтересах суспільства загалом і старших осіб зокрема. Направду, саме активне довголіття, я в цьому абсолютно переконана, відкриває нові можливості перед людською цивілізацією. Те, що відбувається демографічне старіння, знаходить час від часу своє віддзеркалення у зміні вікової класифікації, які розробляють структури ООН. Зокрема, от якщо подивитися на вікові градації, запропоновані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то ми бачимо, що до 45 років це взагалі молодь. Воно так трошки дивно звучить. І дай Боже, про це не скоро дізнаються наші можновладці, тому що я чекаю, що закон про підтримку молоді буде змінено відповідним чином. <clears throat> Але як би там не було, до 45 років це молодий вік, до 60 років це середній вік, до 75 це похилий вік, до 90 це старечий вік і 90 плюс це вік довгожителів. Як ви бачите, структура абсолютно відмінна від того, що ми бачили ще там 3-4 десятиріччя тому. Якими є чинники старіння і в чому тут Україна відрізняється від решти європейських країн? Ну, перше і найбільш очевидне – це занизька народжуваність. Якщо людей народжується менше, то відповідним чином в структурі населення молоді стає менше. Кого стає більше? Осіб старшого віку. Для того, щоб цього не відбувалося, треба, щоб пересічна жінка за своє життя народжувала, десь 2,1 дитини. Такої цифри нема в жодній країні Європи. Ну, якщо навіть залишити поза увагою Японію і Південну Корею, то все одно виходить дуже мало. І це дуже вагома причина старіння населення. Друга причина, більш приваблива, це є висока тривалість життя. І в цьому сенсі, чесно кажучи, мені переляк міжнародних структур не зовсім зрозумілий. Вони все життя своє боролися за те, щоб люди жили довго. Ну, тепер вони живуть довго. Тепер вони лякають нас тим, що дуже багато людей старшого віку. А чого цим лякати, коли це було неминучим наслідком подовження тривалості життя? І третя причина – це є зміна структури населення внаслідок міграції. А мігрують переважно люди молодого віку, скажімо так, тепер це вже точно молодий вік. І, відповідно, країни-донори страждають від відпливу молоді, а країни-реципієнти отримують зиск від припливу туди молоді. Відповідним чином міграція регулює ці процеси. Це, так би мовити, теоретичне підґрунтя, що відбувається в Україні. Занизька народжуваність – це дійсно, це правда, це основна і дуже вагома причина демографічного старіння. З високою тривалістю життя у нас якось не складається. У нас, ну, дуже велика частина, особливо чоловіків, не доживають до тих самих 65 років, про які йдеться, йшлося в попередній класифікації, яку я вам показала. І також дуже погано зі змінами структури населення внаслідок міграції. У нас міграція, зовнішня міграція є головним драйвером демографічної динаміки. Це було і до війни, ну а тепер тут вже навіть не треба нічого говорити. За даними Євростату, в країнах Євросоюзу сьогодні перебуває під дією закону про тимчасовий захист або під дією закону про біженців 4,3 мільйона українських громадян. Третина з них до 18 років. І тільки 6% 65+. Тобто ви прекрасно розумієте, що ця міграція, зовнішня міграція, дуже сильно загострила процес демографічного старіння. Скільки людей ми дочекаємося назад? Це дуже складне питання, відповідь на яке треба шукати у перспективах закінчення бодай гарячої фази війни. Як ви розумієте, нічого тут дуже вагомого для нас не буде. Я спробувала вам показати статево-вікові піраміди. Оце перша, ліва зверху, це 897 рік, це перепис в царській Росії. Безумовно, перепис, який стосується українських територій, але 897 рік. Далі це 2014 рік, ви бачите, не зовсім красиво, але ну, більш-менш. На піраміду не дуже схожа, але впадина така не дуже яскрава і принаймні в молодших вікових групах вона єдина. Якщо ми подивимося на 23-й рік, то вже зовсім погано, і вже є друга впадина в самому низу. Ну, а це те, що ми очікуємо на 33-й рік. Можливо, ми помиляємося, дай Бог, щоб ми помилялися, але в той бік, в який би хотілося нам помилятися. Боюсь, що ситуація буде ще гіршою, якщо ми зможемо повернути менше мігрантів, ніж ми розраховуємо, і якщо не вдасться уникнути другої хвилі міграції, коли чоловіки будуть воз'єднуватися із своїми родинами за кордоном, а не в Україні. Виключати цього я не можу. Ну, в цьому прогнозі це практично не вкладено. Якими є наслідки демографічного старіння? Ну, перше, найбільш очевидне, суто демографічне. Це зниження потенціалу демографічного зростання. Менше молоді, відповідно, менше за інших рівних умов народжується, більше вмирає. Ну і в кінцевому підсумку неминучим наслідком демографічного старіння є депопуляція. До речі, якби не було міграції в розвинені країни Європи, то дуже високими темпами сьогодні скорочувалося б населення, скажімо, Німеччини. Брак робочої сили. З браком робочої сили тут треба працювати. По-перше, ми маємо використовувати трудовий потенціал старшого населення. Коли ми говоримо про те, що люди втрачають працездатність до 60 років, це не зовсім так. Це було правда для економіки, орієнтованої на фізичну працю, але це ніц не правда для економіки, яка орієнтована на розумову працю. Розумовий трудовий потенціал люди не втрачають до 60 років. Про це є свідчення абсолютно всіх фахівців, які займаються цими проблемами. Натомість, за рахунок <clears throat> збільшення в складі робочої сили людей старшого віку, ми можемо використати і зобов'язані використати їх соціальний капітал. А соціальний капітал у людей старшого віку дуже високий, тому що вони, на відміну від молоді, підтримують дуже інтенсивні особистісні зв'язки.
Не тільки через штучний інтелект, а ще й безпосередньо. Відповідним чином це відкриває певні перспективи для того, щоб цих людей можна було ефективно їх робочу силу використовувати в економіці, і не тільки. Абсолютно зрозумілими є проблеми пенсійного забезпечення. У всіх в зубах вже нав'язло, що людям не буде як отримувати пенсії, що солідарна пенсійна система вже застаріла, ну і все те, що з цим пов'язано. Я, з своєї точки зору, це моя особиста точка зору, можу сказати, що солідарна пенсійна система буде існувати доти, доки існує держава. Тому що забезпечення непрацездатних осіб – це є основною функцією держави. І якщо в пенсійному фонді не буде грошей, то будуть платити просто із бюджету. Можливо, не буде пенсійного фонду, і виплати будуть йти безпосередньо з бюджету, але виплати ці будуть. Це не означає, що не треба проводити зміну параметрів цієї солідарної системи. Це не означає, що не треба запроваджувати інші форми пенсійного забезпечення. Але як би там не було, пенсійне забезпечення буде існувати. Зміниться, безумовно, попит на послуги охорони здоров'я, реабілітації, там, соціальної допомоги, житлової, комунальної сфери. Тут я хотіла б звернути увагу на таку річ, як послуги житлової і комунальної сфери, тому що охорона здоров'я, реабілітація, соціальна допомога всі більш-менш розуміють. Що я маю на увазі про житлову політику? Дуже багато залежить від тих традицій, які склалися в суспільстві. І якщо в суспільстві прийнято, щоб особи старшого віку, старших популяцій жили поруч з своїми нащадками, це один підхід до житлової політики, зокрема. Якщо прийнято, щоб вони жили окремо, тоді це інший підхід, і тоді інші вимоги висуваються до побутової і комунальної сфери. Ще один наслідок, з яким ми маємо рахуватися, він більше стосується не ринку праці, хоча й ринку праці також, а скоріше електоральної поведінки. Старіння населення – це означає посилення патерналістських настанов в суспільстві. Це цілком об'єктивно. Люди, скажімо, там 75+, переважною мірою потребують суспільної допомоги, потребують суспільної підтримки. Відповідним чином вони на це розраховують і цього, ну, так або інакше вимагають від суспільства. А що це я брак робочої сили ще раз написала? Окей, вибачте. Так, навантаження на працююче населення. Ну, якщо в структурі населення зростає частка непрацездатних, це означає, що зростає навантаження, принаймні податкове, на працездатне населення.
Тут, направду, у нас є доволі непогані перспективи, тому що всупереч тому, що всі говорять, рівень податкового навантаження на робочу силу, зокрема, у нас не такий високий, як в більшості країн світу, повірте. І тому тут резерви певні є. І ще одне, на що я хотіла б звернути увагу, це безпосередньо стосується сфери освіти, кваліфікації і ринку праці відповідним чином. Збільшення частки осіб старшого віку означає, що за інших рівних умов зменшується потенціал розвитку, тобто зменшується частка людей, які в змозі, готові і хочуть отримувати нові знання, набувати нові професії, зменшується, принаймні, потенційно мобільність робочої сили. Виникає питання, що ми маємо з цим робити. По-перше, ми маємо забезпечувати інтеграцію поколінь. Я не про те, щоб особи старшого віку ходили по школах і розповідали, які в них здобутки і як вони воювали на фронті. Я не про це. Але використовувати національні традиції і спілкування осіб різних поколінь в суспільстві – це дуже ефективний спосіб інтегрувати суспільство загалом. А я завжди повторюю, що головне, що ми отримали за останні роки, і, до речі, завдяки цій проклятій війні, це суспільна злагода і єдність суспільна. Ми маємо її підтримувати, посилювати і для цього використовувати можливості інтеграції різних поколінь. Наступним кроком є збереження потенціалу, максимальне збереження потенціалу цих старших поколінь. Ну, для цього абсолютно очевидно, це здоровий спосіб життя, там якісна медична допомога і так далі. Це навчання упродовж життя. Причому я б хотіла говорити не тільки про університети третього віку, а і про саморозвиток. Це означає, що треба пристосовувати графіки роботи і робочих місць до потреб і можливостей старших поколінь. І в цьому сенсі абсолютно незамінною є той напрям, який ми називаємо економічні зрушення. Ми переходимо від традиційної сировинної економіки до дуже високої часткою була жива сила. Ми переходимо до менш трудомісткої економіки, яка більше орієнтована на розумову працю. І мене в тих питаннях, які мені задавали організатори, там було питання про Академію наук. Так, дійсно, в Академії наук ніхто не припиняє роботу з досягненням пенсійного віку. Продовжують роботу, тому що це розумова праця.
Це не питання того, що туди не йде молодь, хоча це теж є, безумовно. З нашими зарплатами молодь не дуже охоче. Але менше з тим, я думаю, що досвід Академії наук варто було б використовувати при організації робочого процесу в тих галузях, де домінує розумова праця. Я абсолютно переконана на завершення, я абсолютно переконана в тому, що саме демографічне старіння відкриває новий шлях, не новий напрям, а новий шлях цивілізаційного прогресу. І це не криза. Коли мені говорять про демографічну кризу і пов'язують її зі старінням, це не демографічна криза. Це закономірний наслідок того шляху, який ми долаємо. Долаємо шлях, пов'язаний з витисненням смерті на більш старший вік. Дякую.